Привіт! Ми вирішили запустити рубрику новин, і сьогодні я вам розповім про десять найцікавіших новин за цей тиждень. Тож, перша новина – це те, що у Nvidia буде ренеймінг. Від відомого інсайдера Copilot сім Kimi з'явилась інфа, що Nvidia назве наступне покоління відеокарт, яке вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році, на честь Віри Рубін. Це вчена займається дослідженням швидкості обертання галактики. В Nvidia вже працюють над R сто та G R сто для серверних систем. Колись вони мали кодову назву X. Перший джі пі ю Vera Rubin орієнтовно чисто на сферу ШІ. Якщо говорити про споживчі ігрові пристрої, то навіть поява відеокарт Blackwell у дві тисячі двадцять четвертому році, на жаль, під питанням. Але ми всі на початку наступного року будемо чекати на анонс оновленої GeForce R T X сорок Super. А повноцінне нове покоління буде представлене ближче до дві тисячі двадцять п'ятого року. Друга новина. В MacBook Air встановили ультразвукову систему охолодження. Компанія Frore Systems представила ультразвукову систему охолодження AirJet. Вона вже використовується в міні-ПК Zotac Z-Box P I чотириста тридцять A G. І як ви зрозуміли з назви, AirJet також можна використовувати для ноутбуків Apple MacBook Air. Хлопці з Frore Systems показали, як за допомогою трьох модулів AirJet можна покращити охолодження та продуктивність Apple ем два. Кожен такий модуль здатний відводити п'ять і двадцять п'ять ватт теплової потужності та має товщину всього два і вісім міліметра. За створення повітряного потоку в них відповідає набір мембран, що вібрує з ультразвуковою частотою. Проте для встановлення доводиться прибирати роз'єм зарядку MagSafe, щоб вивести кабелі живлення керування плати кулерів. Завдяки таким модифікаціям продуктивність Apple MacBook Air при тривалому навантаженні помітно зросла. До прикладу, через півгодини роботи в Shadow of the Tomb Raider на ноутбуці з пасивним охолодженням частота кадрів впала з двадцяти восьми до двадцяти двох, а модифікований лептоп зміг продовжити видавати двадцять сім кадрів в секунду. У Cinebench після кількох тестів показали такі результати: вісім тисяч триста вісімдесят без охолодження і вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять балів з охолодженням. Третя новина. Минулого кварталу Nvidia продала майже півмільйона ШІ прискорювачів. Минулий квартал Nvidia завершила з рекордним показником виторгу – вісімнадцять і один мільярда доларів. Це втричі більше результатів аналогічного періоду дві тисячі двадцять другого року. Близько вісімдесят відсотків сукупного виторгу Nvidia в минулому кварталі забезпечив підрозділ, що займається продуктами для дата-центрів. До речі, скоро на нашому каналі буде про це невеличкий відос, тому підписуйтесь. За підрахунками аналітичної фірми Omdia, у третьому кварталі зелені відвантажили майже півмільйона прискорювачів А сто та Еш сто. І за цього зросли темпи постачання з двадцяти трьох до п'ятдесяти двох тижнів. Тобто деякі клієнти готові чекати майже цілий рік. І насправді багато замовників розробляють власні ШІ чіпи.
Але поки що їм доводиться замовляти все у Nvidia. Ось, до прикладу, Meta і Microsoft за підсумками року придбали близько ста п'ятдесяти тисяч прискорювачів H сто. Четверта новина. Білл Гейтс розкритикував G P T п'ять. Можливо, ви чули, що нещодавно от був скандал зі звільненням та поверненням назад на посаду генерального директора open ai Сема Альтмана. І сама компанія, і sam altman оптимістично дивляться на потенціал наступних модулів штучного інтелекту. Річ саме про G P T п'ять. Але Білл Гейтс нещодавно висловив свою думку щодо G P T п'ять та можливості генеративного штучного інтелекту в цілому. В своєму інтерв'ю для німецької газети Білл Гейтс заявив, що є багато причин вважати, що генеративний штучний інтелект досяг своєї межі. На його думку, G P T п'ять не сильно краще, ніж G P T чотири. Гейтс прогнозує, що найближчими роками буде вирішено питання з проблемами видачі неправильної інформації штучним інтелектом, але він вважає, що наступний якісний ривок ми побачимо не раніше дві тисячі тридцятого року. Одночасно він бачить великий потенціал для бурхливого зростання ШІ агентів. Кожен користувач зможе володіти таким агентом, що розширить його можливості. Також він вважає, що такі агенти завдадуть смертельного удару по взагалі системам пошуку, там, типу Google, Bing і тому подібне. Також Білл Гейтс не бачить проблем у монополії Nvidia на ринку апаратних пристроїв для штучного інтелекту, оскільки Microsoft, Google, Amazon та open ai вже розробляють свої власні чіпи в цій сфері. П'ята новина. Процесори Intel Arrow Lake отримують покращену графіку. Компанія Intel підтвердила, що серія процесорів Core сто Ultra Meteor Lake отримає графічний блок X E L P G на базі допрацьованої архітектури X E другого покоління. Вона потужніша, енергоефективніша і ближче до архітектури дискретних відеокарт. Однак навіть у цій версії не буде апаратної підтримки інструкцій для технології X E S S. Це аналог NVIDIA D L S S, який може працювати і без відповідних інструкцій, та навіть на відеокартах інших виробників. Тому підтримка X E S S у графічному ядрі Meteor Lake буде, але на гіршому рівні, ніж у дискретних відеокартах Intel. А ось наступне покоління графіки X E L P G плюс у майбутньому сімействі процесорів Arrow Lake отримає інструкцію X M X Extended Matrix Extension. Вони потрібні для прискорення операцій множень матриць у форматах F P шістдесят чотири і F P тридцять два, ну і F P шістнадцять. А це важливо для алгоритмів штучного інтелекту та нейронних мереж. Шоста новина. З'явилась зовнішня відеокарта One X G P U. Компанія OneNetbook розкрила детальні характеристики та ціну зовнішньої відеокарти One X G P U, яка створена на базі Radeon R X сім шістсот M X T. На Indiegogo вже можна її придбати за шістсот доларів. Для підключення пристрою використовується роз'єм O C U-Link або порт U S B чотири. Габарити невеликі, вісімнадцять сантиметрів на десять і товщина шістнадцять міліметрів, а важить вісімсот грам. Енергоспоживання у такої системи до ста двадцяти ват та частота Game Clock дві тисячі триста мегагерц. А восьмигігабітний буфер G D D R шість має пропускну здатність двісті вісімдесят вісім гігабайт в секунду. Цікавою особливістю пристрою є роз'єм ем два для твердотільного накопичувача. Щоправда, він працює в режимі P C I Express два нуль. Також у One X G P U система охолодження на базі випарної камери, блок живлення потужністю двісті вісімдесят ват, що дозволяє заряджати підключений пристрій, а також гігабітний інтернет та інтерфейс H D M I два один, два роз'єми, і DisplayPort два роз'єми, а також U S B три точка два Type A, теж два роз'єми. Для тих, хто не знає, ця ж компанія випускає аналог Steam Deck, який менше. Сьома новина. Компанія Team Group офіційно представила систему рідинного охолодження T-Force Siren G D сто двадцять S. Її показали під час виставки Computex двадцять двадцять три. Вона призначена для твердотільних накопичувачів ем два. За задумом компанії, новинка має зацікавити власників N V M E S S D з інтерфейсом P C I Express п'ять точка нуль ікс чотири. Система охолодження отримала водоблок із мідною контактною пластиною, сумісним з пристроями формату ем два двадцять два вісімдесят та сто двадцятиміліметровий радіатор з вбудованою помпою. Ну і куди без ар джі бі? Звісно, у вентилятора буде ей ар джі бі підсвітка. Як підкреслює Team Group, завдяки ес ер о T-Force Siren температура N V M E накопичувача з підтримкою P C I п'ять нуль не перевищує п'ятдесят чотири градуси Цельсія, навіть за високого навантаження. Правда, в продажу вона надійде тільки в грудні, ціна ще невідома, ну і тоді і перевіримо. Восьма новина. Nvidia випустить спеціальні відеокарти для китайського ринку. Спеціально для них Nvidia готує новий варіант відеокарт GeForce R T X сорок дев'яносто D. Це насправді потрібно для того, щоб не порушувати експортні там правила Сполучених Штатів. Відрізнити якраз можна за цією літерою D в маркуванні. Вона означає Dragon. Також Nvidia доведеться обмежити обчислювальну потужність відеокарти. Ймовірно, у новій моделі приберуть частину блоків графічного процесора Nvidia ей ді сто два. Поки конкретні специфікації карти невідомі, але продуктивність в іграх та в додатках зі штучним інтелектом виявилась нижчою, ніж у повноцінної GeForce сорок дев'яносто. У той самий час від деяких джерел надходять повідомлення, що зростають попит на топові карти A M D. І це при тому, що ціни GeForce R T X сорок дев'яносто б'ють всі рекорди, а A M D поки має проблеми з поставкою самих чіпів.
Дев'ята новина. A M D зробила новий чіп для компактних ігрових пристроїв. Лінійка гібридних процесорів A M D Ryzen Z один офіційно призначена для використання в мобільних ігрових системах на зразок Asus R O G Ally, але також її використовують в міні-комп'ютерах. В мережі вже доступні перші огляди такого неттопа з чіпом Ryzen Z один. Цей процесор має шість ядер, два Zen чотири плюс чотири Zen чотири C з частотою від трьох і двох гігагерц до чотирьох і дев'яти. шістнадцять мегабайт ел три кешу та графічний блок на чотири Compute Units з архітектури R D N A третього покоління. A M D Ryzen Z один протестували у складі міні-ПК Phoenix H Z один. Головна перевага використання такого чіпу в настільних системах є збільшення T D P, що дозволяє працювати на більш високих частотах. В іграх енергоспоживання процесора сягає сорок чотири вати, а частота кадрів та показники синтетичних бенчмарків були вищими, ніж навіть показники у R O G Ally з таким же самим чіпом. Ну і десята новина. Найближчим часом компанія A M D розширить асортимент процесорів. Це відбудеться для платформи A M п'ять, так і насправді для платформи A M чотири також. Для першої готується лінійка Ryzen вісім тисяч G Phoenix із потужною вбудованою графікою, а для другої кілька нових чіпів Zen три, у тому числі з технологією три D V-Cache. Лінійка A M D Ryzen вісім тисяч G буде представлена одразу в чотирнадцяти моделях процесорів. Вони будуть зроблені на базі Phoenix та на базі Phoenix два. Ryzen сім вісім тисяч сімсот G із вісьмома ядрами Zen чотири на частоті від чотирьох і двох до п'яти і одного герца з шістнадцятьма мегабайтами пам'яті кешу третього рівня, звісно, та графічним блоком R D N A третього покоління на дванадцять Compute Units. Також опублікували перші бенчмарки. В іграх новинка буде приблизно в два з половиною рази швидше, ніж Ryzen сім п'ять тисяч сімсот G. Більш детальна інформація по швидкості Ryzen вісім тисяч G стане відома ближче до офіційного анонсу, який повинен бути в січні. Сподіваємось, так і буде. Ну і що стосовно платформи A M D A M чотири, то для неї готується процесор Ryzen сім п'ять тисяч сімсот ікс три D і Ryzen п'ять п'ять п'ятсот ікс три D. Всі новинки повинні вийти наприкінці січня. А зараз найголовніше, не забудьте в коментарях написати всі помилки, які я допустив при записі цього відоса, і посперечатись на рахунок, е, певних новин. Ну а з вами був Діма, це канал ARTline. До нових відео.